Шановні колеги, всім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні ми проводимо позачергове засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. І із 22 членів прибуло 12. Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Але перед відкриттям виконкому прошу вшанувати хвилину мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, які загинули внаслідок рашистської агресії проти нашої держави. Ми завжди будемо пам'ятати їх ратний безсмертний подвиг на полі бою. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне героям. Дякую, прошу присісти. Шановні члени виконавчого комітету, засідання виконкому я оголошую відкритим. І до вашої уваги пропонується такий порядок денний. Про затвердження протоколу номер 26 від 29 грудня 2024 року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. А саме ми виділяємо гроші на поховання нашого земляка, жителя села Насташка, виділяємо кошти батькові Кулику Сергію Івановичу в розмірі 50 тисяч гривень на поховання їхнього сина. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. На цьому засідання виконкому оголошую закритим.